Хейо!
Йо хей, привітики! З вами я Al_s_ik та Discipo, і сьогодні ми починаємо грати Майнкрафт із датапаком Chunklock.
Цей датапак додає в Майнкрафт ось такі стіни, які не дозволяють нам переходити в нові чанки. І щоб їх відкрити, потрібно дістати предмети, зображені на стіні чанку. Ось тут у нас, наприклад, малинка.
Угу.
Таким чином, ми спробуємо побити дракона.
Малинка. Ммм, пройти Майнкрафт за такими чанками. Буде весело.
Угу. Ну що, починаємо?
А що це таке?
Це блок снігу.
А.
Ну, як любий інший виживання, все починається з дерева.
Снігу. <laughs>
<laughs> Ні, цього разу все одно теж з дерева. Бо щоб скопати сніг, нам потрібна лопата.
Ну, я вже, я думав, що вже поміняється, думаю, почнемо з снігу.
Ні, база, як завжди, одна.
Я верстак зробив вже.
Окей. Я теж. <laughs>
<laughs> Класно. Я тоді зробив кирку і йду на низ.
Я теж.
<laughs> Класно.
<laughs> Що ж, давай покажемо, як це працює. Де ти?
<laughs> Давай покажемо, я сам не знаю. У мене є сніг, наприклад.
Гляди. Є, є один сніжок, я кидаю, опля, розблокували.
Вау.
І бачиш, в табі пише, хто скільки розблокував. Так, давай будемо спідранити цей Майнкрафт.
Нам треба хоча б щось зробити. Ми ж ми...
Ну, тут поки що дуже легко все, бо це початок тільки. Малинки треба знайти. Прям поки що це найбільше. Так от дерево. Просто ламаєш і ставиш.
Не все так просто.
А, три-чотири.
Треба чотири. Ти що, копаєш чотири? Я в шоці. Ой!
<laughs>
А, а ти чого вмер?
Насті...
А на, а на що ти вмер?
Настільки щось.
Стільки чанків, а ти хочеш мій відкрити, я в шоці. Я вже так, я вже так старався.
Я хочу, я хочу більше, ніж ти відкрити.
Я так старався.
Там грибочок. Диви, там грибочок, але щоб відкрити цей чанк з грибочком, треба грибочок.
О, у мене є грибочок.
О, давай, відкривай.
І зараз, зараз мене вб'є, забере грибочок.
<laughs> То да. О, тут камінь треба, причому незвичайний. Так, нам треба добратися кудись, де, по-перше, є малинка. Оця, бо вона дуже багато де заблочує. А друге, там, де є цей, де є якісь селище чи щось таке.
Угу.
Вау, ми вже багато відкрили, якщо так глянути. Цього недостатньо. Цього зовсім недостатньо. Ой, я знайшов лаву.
Ага, ти двадцять дев'ять вже аж відкрив.
М.
Прикольно.
<laughs> Вгадай, що?
Що?
Ну, подивись, скільки ти відкрив.
Ну я знаю, я бачу. Тому я, тому я сказав.
<laughs> Ні, маю на увазі, що якраз знову в два, в два рази більше.
<laughs> Ну та, ну та.
Ну, ми, до речі, повезло нам, що ми попались в такому біомі, де у нас дофігіще можливостей відкривати, бо тут дуже легко сніг назбирати. Бо був би, наприклад, цей, то треба було якісь би квіточки, напевно, щось таке, якщо б якась поляна. І ми б просто не мали можливості відкривати навіть без квіточок. А сніг повсюди лежить. Ой-ой. Так, м-м, тут двері навіть треба.
Угу.
Що я пропоную, напевно, якщо ми не можемо знайти, куди нам треба йти, а ми не можемо знайти, куди нам треба йти. Коротше, треба не бавитись, хто більше все ж таки, а почати шукати, як виграти.
Сказала мені людина, в якої на тридцять більше, ніж мене.
Я певно. Ну тоді дожени мене і перестанемо тоді.
<laughs> Так.
Блін, повсюди хочеться оці малину. Не малину, я забув, як називається.
Угу. Вони так хочуть ту малину, ніби реально то, ті ягоди купа в нас тут є, їх ми просто її не бачимо.
Ягода, коротше. Ну, вони мають спавнитись в цьому данжі. Кажу, в цьому данжі. Тут, типу, в цьому біомі.
Угу.
Але я їх теж не бачу, ні разу не бачу. Ну, принаймні, не зауважив, якщо вони тут були. Так, я пропоную все-таки знайти якусь структуру, типу, селище. Просто воно дуже нам поможе.
Я, я, я же тут просто бігаю, як простому, по простому світі. <laughs>
<laughs> Не зайшов там, де я відкривав, що?
Та-та.
Поняв. Так, я вертаюсь, мабуть, бо щось тут не так. Я вертаюся, напевно, до тебе. О, кріпер. Кріпер — це добре, не вб'ю. Кинь, так йдеш, в шахті йдеш і зустрічаєш алмази, а вони за стіною. <laughs> І щоб зайти туди, треба алмази.
<laughs> Щоб зайти туди, треба алмаз.
<laughs>
Класно придумав.
Надіюсь, такого з нами не станеться, зомбі.
Угу, з нами точно не станеться.
Ой.
Що це таке? Якесь дерево не підходить воно. Дивно.
Та, там є, до речі, один. О, <gasps> я знайшов? Ні. Блін, я вже подумав, що я знайшов то, що треба.
Угу.
А це просто арбузи.
Всюди треба ту малинку, всюди.
Дуже багато, да-да. Якщо знайти малинку і посадити її.
Та, її треба вирощувати. <laughs> Я зараз такий, о, малинка, я якраз голодний.
Ну, ти дуже багато відкриєш. А, <laughs> голодний.
<laughs>
Nice. Ой-ой, що я зробив? Ладно, що пригодиться.
Я що, від, відкрив ще чанки?
Ой.
<laughs>
<laughs> Вибач. Ну, я відкриваю, бо мені треба йти, я не хочу за- зариватись в шахту поки що.
Ну та, та. Ой, я знайшов!
Знайшов?
Та.
Біжу. Так, відкрию ще цей чанк.
Ні-ні-ні, я не знайшов. Ні, ні, тобі здалося.
А, малинку знайшов. Не малинку, а ці ягоди.
Ні-ні-ні.
Ягоди добре.
Ні-ні-ні, я...
Та ні, я не буду з ягодами будем бігти, не бійся.
<laughs>
Я думав, ти селище знайшов. Чик-чик.
Точніше, ні, я не знайшов. Я, в мене нічого нема, не переживай.
<laughs> Не переживай, я не біжу за ягодами.
<laughs>
Цікаво, чи в залежності від того, який чанк скільки коштує, чи там щось нове появляється, типу, як це правильно сказати? Ну, наприклад, якщо тут лодок п'ять, чи там є щось цінне в цьому чанку?
Хм. Mm, я, я думаю, я думаю, рандом.
Ну, я все-таки скрафчу п'ять лодок. Я теж думаю, що рандом. Ого, це... <gasps> Ні, дивися, тут а, в цьому чанку ем, майншафт. Ну, я не знаю, може це співпадіння, звісно, але в цьому чанку шахта. Оця, знаєш, ем, з зомбіками.
Хм.
Так що да. Було би добре, якщо б ти, напевно, біг сюди.
Я не знаю, де ти.
<laughs> Просто біжи по відкритому шляху.
Та не так, то все просто.
<laughs> Ну, до речі, да, я думаю, ти правий. Що не так просто знайти. До речі, м- в чому прикол? Ми отако відкриваємо все підряд, а може то через кількість чанків ві- відкритих воно збільшується? Може не варто відкривати чанки, в які нам не треба йти? Я щось перехотів відкривати чанки зразу, як я ц- ця думка в голові пішла. Я вертаюсь назад. Курочка.
Ну, добре.
Е, в мене є той от.
О, одне хп, клас. Може, ти мене вб'єш просто, і все. На що ти мене скидаєш? <laughs> Вбий мене просто мечом.
А я тебе скинув? Я тебе нічого не чіпав. То ти хотів мене поштовхати.
Вбий мене. Ні, чекай, давай не коло лави.
<laughs>
Давай. Йдемо в шахту. Погнали за мною.
Зараз я хочу доплавати.
О.
Там є м'яско багато ж.
Ну добре. За м'яско я готовий почекати. <laughs>
<laughs> Я поняв.
Не на м'яско, за м'яско.
Я поняв. Поць. Та й мені вугілля.
Там вже скелети на нас нападають. Чекай, що це таке? Там риби плавають, бачиш? Але вони не плавають, тому що цей, тримай. Він зайшов, він зайшов.
Ну, вже, вже, вже.
По-моєму, хтось помер. Знаєш, що мені сумно? Що тут всюди просить камні, які в нас нема. І чомусь камні. Таке ніби, чуєш, а коли я вибираюсь наверх, в мене так само там камні просять?
Е, мені здається, та.
Ні, я думаю, ти правий, я думаю, ти правий. Це прям дійсно такий біом з камнями. Типу, я не можу туди піти. Хіба внизу. Але це трохи небезпечно в тому плані, що ми потім вибр... вибратись нормально не зможемо. О, nice. Тут теж. Тут небагато можливостей, скажу так. Тихенько. <gasps> Ліани, чуєш? Ліани. Е, роби ножниці. Роби ножниці. Залізо знизу є. І робимо ліани. Ліани можна змішувати з камнем. О. Що, відкрив.
О, дивись! Дивись, дивись, дивись.
О, один, nice, давай.
Е, так. Треба з'єднати оце і це просто.
Угу.
Окей.
Десять треба було. Тебе скільки?
Чотири.
Не ризикуємо, йдемо сюди. Єма, почекай.
Оу, воу.
Він прям над головою був. Шесть, давай закриємо свій прохід. Тут три, чотири, кидай. Nice. Тепер ми можемо ще накопати цих штук. Тільки ламай знизу. Ламай знизу і потім догори. Так більше випаде.
Угу.
Я думаю, тут отакі штуки треба.
<laughs> Нічого собі.
<laughs>
Мощно, мощно, хлопчина. А я сто двадцять восьмий чанк відкрив.
Так, ти вниз пішов?
М, ні, але йду. Що тут залізо знайшов? Так. Ну, залізо.
А, а як класно ми спускаємось вниз. О, я, я прямо уявляю, як ми будемо підніматися. Угу.
Хто казав, що ми будемо підніматися? <laughs>
одинадцять.
Ї- Їсти так і нема досі.
Е, в мене є дев'ять стейків.
Я я не подумай, я не випрошую їсти, але, <laughs> але я хочу їсти.
Піднімись до мене, я тобі дам п'ять стейків і пару тих.
Та, ну, та ладно, ти потім спустишся вниз.
<laughs> Я більше не спущусь.
Ти ж спустишся вниз.
<laughs> Я не спущусь.
Хі.
Я лишаюсь тут жити. <laughs> Я... До речі, тут, тут під, в пещері навіть не видно, де, де в тебе обмеження. Ти типа йдеш і просто...
Угу. Я от теж не розумію. Я йду, просто йду, і воно ніби його нема.
Та.
Може, ми просто там, де ми йдемо, відкрили?
То це прикольно тоді.
До речі, я взагалі не бачу цих. Ти бачиш хоч один?
Що?
Стіну?
<laughs> Класно звучить. Ем...
Просто ми так ніби все прям відкрили тут. Цікавенько аж.
Ну, от тут стіна, наприклад.
А, ну добре. У мене теж якась є одна стіна.
Бачу одну.
Що ладно. Та-та-та.
В тебе є камінь?
Е, к- камінь?
Ну, або пічка.
На.
Давай пічка.
<laughs> Звідки ти, до речі, прийшов? Що за магія?
Звідти. Та-та-та.
Жесть. Фокусник. Тобі є земля?
Угу. На.
Вау. Як ж це неочікувано може бути все. І ще я би їсти взяв, бо я так і не маю їсти досі.
Я в шоці. На.
Пограбують, ні? На тобі така штука може пригодиться. На тобі ще такі дві штуки може <laughs> пригодитися.
Я то все повикидував.
Та ні, я жартую, можна піднімати.
Та ні, раз ти вже дав. Піднімлю і викину.
О, клас.
Та як вони так далеко дістають? Що за нафіг? Ой, в мене зламалася ця сокира.
Буває.
О, спавнер!
Вау. Це прикольно, це прикольно.
Тільки я не можу його. Блін. Небезпечно. Так, це небезпечно.
Чух, чух, чух.
Ти йдеш до мене чи ні?
Е, помаленьку рухаюсь так. Так, а де спавн? О, ти, заліз... ти золото маєш, ти крутий.
Хочеться моркву вибити зомбі і жирувати.
І жирувати. Я би зробив, чекай, я би зробив ще верстак і поставив туди речі. Е, в сундук.
Ось так, коротше. Та от сундук коло тебе стоїть.
Та там нема місця.
Чекай, чекай, що?
Не дивись на мене косо. Чик, чик. Ну от, навіть ще один треба робити. вісімдесят п'ять чанків ти відкрив.
<laughs>
Я в шоці.
М.
М-м-м.
М.
Ти крутой, крутой.
Так, все, я з- я звільнився повністю. Пустий.
Бла.
Що? На цьому закінчиться наша перша серія.
Угу.
Які в тебе враження? Які, як швидко ми поб'ємо?
Ну, я думаю, це буде довше, ніж просто. <laughs> Ти ж рахуйте, що воду з нуля відкривати там все.
Ну дивись, в, в ад ми можемо піти вже в наступній серії зразу. Як тобі ідея?
Я думаю, там. Я думаю, там можна.
Ну, ось.
У нас двох навіть є алмазні кирки.
Угу. Тому в теорії по, по спідранерському. Так що всім дякую за перегляд.
Так.
І до наступної серії.
Кому сподобалося, ставте лайки та підписуйтесь. І усім пока!
Бай!